Вітаю! 18 березня о 16 годині відбудеться міжнародний онлайн-батл «Як дітям війни досягнути успіху в майбутньому». Це благодійний проєкт від освітнього центру «Школа успіху». 14 учнів та учениць з різних регіонів України та зарубіжжя, Польщі, Словаччини та їхні наукові керівники підготували 11 батлів. Тому запрошуємо вас підтримати юних ораторів, адже вони пройшли нелегкий шлях. Протягом місяця ми формували в учнів 5-11 класів психологічну готовність до публічного виступу, писали тексти батлів, створювали реп, добирали музику, тренувалися читати реп, добирали відповідний одяг тощо. Також учасники та учасниці проєкту взяли участь у 3 тренінгах щодо підготовки батлу, подолання страху публічного виступу, розвитку ораторських здібностей. Протягом місяця ми комунікували в телеграм-групі. Діти підготували супервиступи, які ви зможете переглянути на ютуб-каналі та залишити свій відгук. Цікаво? Тоді чекаємо саме на вас. Прямий ефір відбудеться 18 березня о 16 годині. Вхід вільний. Чекаємо на вас. До зустрічі!